Пантелеймон куліш Орися співають у пісні, що нема найкращого навроду, як ясна зоря в погоду. Отже, Хто бачив дочку покойного сотника Таволги, той би сказав, може, що вона краща й над ясною зорю в погоду? Краща й над повний місяць серед ночі, краща й над саме сонце, що звеселяє й рибу в морі, і звіря в дуброві, і мак у городі. Може, й гріх таке казати. Де таки видано, щоб дівча було краще От святого Сонця й місяця. Да вже, мабуть, так нас грішних мати на світ породила, що як споглянеш на дівоцьку вроду, то здається тобі, що вже ні на землі, ні на небі нема нічого кращого. Гарна, дуже була гарна сотниківна, знали її по всій Україні. Бо в нас на Вкраїні скоро було в кого виросте дочка хороша, то вже й знають усюди. Було, чи треба кому з молодого козацтва, чи не треба чого у війтовці, іде за сто верст, аби тільки побачити, що там за дочка в сотника Таволги, що там за Орися, що всюди про неї мов у труби трублять. Да небагато з того виходило користі. Якось не було козацтву приступу до неї з залицянням. Чи батько був дуже гордий, чи дочка дуже пишна, того не знаю. А знаю, що було вернеться інший крутиус, із війтовець та й ходить, мов неприкаяний. Питає його про Орисю товариш. Шкода, каже, брате, Нашого повабу і залицяння не для нас зацвілася квітка. Може, хто й застромить її собі за високу шапку, Тільки той буде не з нашого десятка. А товариш похитає мовчки головою да й подумає Отже, занапастила козака, а Орися була вже не дитина. Вирівнялась і викохалась, як біла тополя в леваді. Подивиться було на її старий сотник, подивиться на її пишний зріст і хорошу вроду, порадується батьківським серцем, що дождав на старість собі такої дочки. А часом і посумує. Доспіла єси моя ясочко, як повний колос на ниві. Да чи знатиме женчик, яку благодать бере собі від Господа милосердного? Єсть багато людей, і статечних, і значних, що залицяються на тебе, та да не хотілось би мені віддавати тебе в руки сивому дідові, зв'ялить тебе, ревнуючи, як вітер билину в полі. Ой, не хотілось би оддавать тебе й за молодого шибай голову, що не поживе довго без степу до коня, поляже в полі буйною головою, а тебе зоставить горювать з дітоньками. Так собі думаючи, догадаючи, старий таволга часом тяжко тяжко засумує, аж сльози покотяться йому з ока, а Орися. Росла собі, як та квітка в городі, повна да хороша на виду, маяла то сям, то там, по господі, старого сотника, походжала, як меду бдівка, і всю господу звеселяла. Приснився раз Орисі придивний сон. Здалось, прийшла до неї з того світу покойна пані матка, стала над нею в головах та й каже Дитино моя, Орисю, недовго вже тобі дівувати. Щодень благаю Господа милосердного, щоб послав тобі вірну дружину. Стала Орися ні смутна, ні весела. Іде до панотця в світлицю, зачервонілась, як та квіточка, Дай й каже Паноченьку, позолили мої дівчата плаття, нехай запряжуть нам коней. Поїдемо ми до Трубайла під Турову кручу. Там вода чиста, як скло рине по камінням. А панотець рече Чого ж тобі, Орисю, так далеко їздити? Хіба ж то вже паноченьку й далеко, на півгодини ходи, да туди ж усе їхати лугом да левадами, що й счуєшся, як вода заблищить і зашумить під горою. А панотець, о, я вже знаю, що аби чого забажала, то вмієш випроси, Поклич же мені старого гриву. Поскочила Орися до дверей, недовго шукала гриви, зараз привела його перед панотця. А той грива був старий дідизний чоловік. Знав він пана сотника ще з маличку, випистив його на руках. Вивчив і на коні їздить, потім виходив з сотником у походах Ледві не всю Польщу, був з ним і в Криму, був і на Чорному морі, да вже на старість не схотів би й панства, аби тільки при йому дожити віку. Старий уже був дуже дідуган той грива. Брови на очі йому понасовувались, і борода сива до пояса. Увійшов у світлицю, клонився пану сотнику да й каже «Добрий день, добродію, а сотник йому здоров, добродію, бо вони один одного звикли добродіями величати. Запряжи, каже, добродію пару коней, візьми хоч той віз, що було сухарі в поході, возим, да повези наших прачок до Трубайла. А той йому добре добродію запряжемо чому не запрягти? І ото зараз іде, бере двох хлопців, викочує з під повітки віз, довгий, широкий, добре йому знайомий, що, не раз у лихій годині, засівши за його, Отбивавсь од от ляхів або от татарви. Не раз прийняв через його й нужди немало. Часом, як трапиться, було утікать із ним по корчах, по болотах, по багнах, щоб вихопатися мановцем із залоги. Викочує старий грива той віз тепер на іншу потребу. Запрягає пару коней, що вже літа погасили давно в них той огонь, що кипить у серці, паше з очей і ніздер. і кидає коня сюди й туди, на страх жінкам і дітям. А доброму козакові на втіху. Смирнії тепер тії два білі іконики ходили під рукою сивого гриви, що вже давно Одвик викот козацького серця. Отже, дівчата Орисині несуть сорочки, шиті її рушники, настілники, і всяке добро наклали повен віз і самі посідали. Усі в сьошках да в квітах, Орися поміж ними. І як мак у городі всі квітки закрашає, так вона сиділа поміж своїми дівчатами. Сивий Грива сів спереду. Хлоп'ята кинулись одчиняти ворота. Виглянув у вікно пан сотник. Не барися ж там, Орисю. а вона. Ні, паноченьку. Ляснув погонич пугою, коні заржали, почувши лугову пашу. Потюпали і зникли з очей із возом, із погоничем і з дівчатами. От уже й луг перед ними, і сюди зелено, і туди зелено. Було б усе саме навесні, як ще трава свіжа да молода, тільки що вкрила землю, скільки вгорі синього неба, стілько внизу зеленого лугу. І так, як Ясна зоря вночі покотиться. Палаючи по небу, так тая Орися проїжджала з широким лугом з своїми дівчатами. Аж ось шумить реве трубайло за левадами. Як розступиться дерево, а сонце як заблищить саме в тім місці, де вода рине через каміння, то ти б сказав, що то не вода, а саме чисте скло, самий дорогий кришталь. Рине згори і б'ється на дрібнії склянки об каміння. Над річкою трубайлом стоїть висока круча, вся обросла кучерявим в'язом, а коріння повисло над самою річкою. Дикий хміль почіплявсь за те коріння і колишеться кудлатими жмутками. А внизу вода рине дарине. Оце ж тая й турова круча. Дивляться на неї дівчата да й питаються в старого Гриви, чого вона прозвалась Турвою. На що вам знать? каже Грива. Аже ж ти на щось знаєш? Так і нам скажи. Ой мої голубята, сказав би вам, да тільки більш не поїдете сюди на річку. Що ж там таке? Скажи бо таки нам, дідусю, як узяли просить, не видержав старий, сів на камені над річкою та да й почав глаголати. Колись то давно іще до татарського лихоліття правив Переяславом якийсь князь. Дай був собі той князь, стрілець такий, що аби зуздрів на око, то вже й його. І кохавсь він у польованні. Отож раз поїхав той князь на полювання да й одбивсь у пущі от своєї челяді. Їде да їде пущею, коли ж дивиться, аж на лощині пасеться стадо турів. А що ж то дідусю за тури? спиталася Орися. То, моя кришко, були дикі бики з золотими рогами. Тепер уже їх ніде не зустриш. Бачить князь тих турів, тільки не дивується на їх золоті роги, а дивується, що при них стоїть дівчина, така, що усю пущу красою освітила. Поскочив він до неї, а одне неї так сяє, що й приступить не можна. Забув князь і про свою челядь, і про те, що заблудив у пущі. Хопила його за серце. Тая чудовна я краса. Дівчино, рече, будь моєю жоною, а вона рече тоді я буду тобі жоною, як трубайло назад вернеться. А князь їй знову, як не згодишся на моє прохання, то я твої тури постріляю. Як постріляєш мої тури, то вже більш нічого не стрілятимеш. Розсердився князь, взяв лук з плеча і почав стріляти золоторогії тури. Сунулись ті тури в пущу, так і виваляли дерево. А князь за ними знай пускає стрілку за стрілкою. Прибігли над трубайло, а трубайло тоді був не такий узенький, як тепер. Прибігли над високу кручу і всішу бовстю воду й ні один не переплив. Усі каменем лягли по дну, аж річку загатили. Сплеснула тоді дівчина руками потопив єси моїх золоторогих турів. Блукай же тепер по пущі по всі вічні роки. От й блукає, кажуть, той князь до сього часу пущі і ніяк не знайде свого Переяслава. А Переяслав був уже і в татарських руках, був і в ляцьких. Чого вже не було з тим Переяславом, а він не знайде його, та й не знайде. А дівчинині тури лежать і досі камінням в воді. І от, прислухайсь то не вода реве, а ревуть тури глухо з під води. Отже, кажуть, буде таке врем'я. Що князь приїде на турову кручу, повстають тури і підуть шукати собі диких пущ по Вкраїні. Слухаю, дівчата, да аж сумно їм стало. Слухає Орися, да вже боїться й глянуть на каміння, що простяглось купою через річку. Вже їй здається, що то справді не каміння, і вода шумить. Якось не так, як вода. Засмутив зовсім дівчат старий грива. Не знають уже, чи прать би то їм, чи додому вбиратись. Сором тільки старого гриви. Поглядає бо на них да тільки всміхається. То було, люблять прак на самій пестрині, положивши кладку з камня на камінь. А тепер одійшли дальше від кручі. Де вода ще не дійшла до каміння, і пливе тиха да чиста, хоч вигляньсь, як у дзеркало. І справді, мов у дзеркалі, видно в воді і небо, і кручу з тими кудлатими коріннями, що переплутались із хмелем, і кучерявії в'язи, що повибігали на самий край і попростягали зелені лапи над річкою. Дивиться Орися в воду. Аж у воді на кручі щось зачервоніло, хтось ніби виїхав із пущі на сивому коні і стоїть поміж в'язами. Боїться глянуть угору, щоб справді не було там когось. Боїться глянуть і на каміння. Вже їй здається, що ось ось заривуть і сунуться з річки зачаровані тури. Смикнула за рукав одну дівчину. І показала в воду. Дивляться дівчата аж натурові туровій кручі князь на сивому коні. Так і обомліли. Бо хто ж би сказав, що той не князь? Увесь в кармазині, а з пояса золото аж капає. Немало ж, видно, здивувався і козак стоїть на коні нерухомий. Бо хто ж би не здивувався, опинившись над такою кручею. Унизу рине вода через камінне, а над водою сидить нерухомо сивий дід на камені, а там стоять нерухомі дівчата з прачами, з мокрими полотнищами в руках. Чи дівчата, чи, може, русалки повиходили прать сорочки підводному цареві, що живе в кришталевому будинку? Під водою. Оце ж, мабуть, і сам він вийшов з води погріть старії кості на сонці. Ще раз погляне козак на сивого діда, ще раз погляне на дівчат, позасукували полокоть рукава, попідтикали плахти і мережані заполочу подоли. Золото не сяє так на дорогих перснях як сяють у воді над водою їх і ноги. Задивився козак і собі стоїть нерухомо. Коли ж гукне на його старий грива. Ей, ей, козаче, чого се тебе занесло на кручу? Хіба хочеш пополоскать свої кармазини в трубайлі? І скоро промовив, зараз, наче розбив які чари. Засоромились дівчата і давай бовтать полотнищами. А козак одвітує дідові. Дай за те, слава Богу, що хоть на кручу вибрався. Скажи, будь ласка, в дідусю, як мені виїхати квітовцям? А чого тобі треба, війтовця? Через війтовці, каже, лежить моя дорога. А куди ж лежить твоя дорога? Моя дорога до чийогось порога. Моя стежечка до чийогось сердечка. Еге, каже старий Грива, нехай же тобі господь у доброму ділі помагає. Отже, куди тобі виїхай? Берись униз понад берегом, то там трохи нижче буде тобі доріжка. Тією доріжкою виїдеш ти на річку. Єсть через річку і кладочки, возом не проїдеш. А конем добрий козак перехопиться. Подякував козак за пораду. Повернув коня і сховався поза деревом. Як сховавсь, тоді то вже розгулялись наші дівчата. Розписали козака, як на папері які й очі, які брови, як і говорить, як і всміхається. Та, каже се твій сужений а та... Все твій, а одна додала. Не змагайтесь, дурно, дівчата, Черівня ж таки вам пишний князь. Все нашій панночці суджений. Почервоніла Орися. Збожеволіла, ти, Параско, хіба не чула, що він сказав дідові? І жаль їй було, сама не знає чому, що він їде сватать. М'якше од воску дівоче серце, Тане воно от козацьких очей, як от сонця. Що ж, каже Параска, що їде свататься, судженої конем не об'їдеш. Попрали дівчата сорочки, зложили на віз, зеленою пахучою травою прикрили, посідали й поїхали додому. Свіжі да веселі, щебечуть, як ластівки. Іще далеко не доїхав віз до сотницького двора, а в дворі вже чутно було, що вертаються. Орисю, наша панночко, крикнули дівчата, скоро розчинились ворота. Чий же то сивий кінь у дворі стоїть? Це ж того козака, що ми бачили, це ж твого князя, це ж твого судженого. А гляне Орися. А в серці наче жаром запекло. Чи вона злякалась, чи вона зраділа, сама того не знала. Виглянув у вікно із світлиці молодий козак, їде в двір віз старими кіньми і старим сивим погоничем. Зелена трава волочиться по боках і б'ється по колесах. А із засивої бороди старого гриви. Із-за білої зими червоніє літо, повен віз дівчат у квітках дав намисті. Орися, як сонце поміж ними, виглянув, даже руками сплеснув. Се ж вона, все ж вона. І ото вже тоді почав напрямоту викладувати свою мову пану сотникові. І хто він такий чого приїхав? Хто ж він такий, то все вже пан сотник знав давно. Миргородський Осауленко, отаман у своїй сотні, хорошого і багатого роду дитина. А чого приїхав? Приїхав подивитися, що там за Орися така, що там за дочка в сотника Таволги на всю Гетьманщину. А побачивши та й себе показавши, довідаться, чи вже надбала Шити рушників у скрині. Про що журивсь, чого бажав пан сотник, те йому, як із неба впало? Недовго думавши, позвав Орисю. Війшла в світлицю червона, як калина. От Орисю тобі жених. Чи люб він тобі? Чи, може, підождеш кращого? Хоч би тобі слово промовила, Хоч би тобі очима зглянула. Стоїть сердешненька і головку схилила. Бачить пан отець, що не дождеться однеї неї одвіту. Бо де ж таки, щоб дівчина сказала, що в її на мислі? Очеці хіба скажуть, а сама ні? Порахувався пан панотець да й каже, де вже такий козак да люб не буде? Обніміться ж да поцілуйтесь. Дай, Боже, вас благослови. Обняв козак Орисю, поцілував у тії губоньки, Що наче з самого меду зліплені, І вклонились обоє низько до самого долу панотцеві. Чи багато ж наїхало дружини на весілля, чи бучно от були гостей, чи довго гуляли, це вже не наше діло розказувати. Бачив я Орисю саме перед весіллям. Хороша була, як квіточка. Бачив я знов її через рік у Миргороді, ще стала краща замужем, і дитина в неї, як Божа зірочка. Вже я не раз думав собі, на неї дивлячись. Це Божа слава, а не молодиця, що, якби хто дотепний змалював її так, як вона єсть із маленькою дитинкою на руках, Щоб то за картина була.